Драма «Лавина» турецького драматурга Тунджера Джюдженоглу досліджує знайомі історичні ситуації, коли диктатура тиші, вбираючи в себе безліч заборон і табу, породжує надмірну покірність. Лавинонебезпечне гірське селище підпорядковується суворому закону. Протягом дев'яти місяців на рік люди живуть пошепки і лише три місяці на повний голос. Несподівано життя громади опиняється під загрозою. Молода жінка чекає дитину, і пологи припадають на час найбільшої ймовірності сходження лавини.
Що сталося те, чого п'ятдесят років у нас не траплялося. Ми зіткнулися з передчасними пологами. Я, як і решта старішин, дуже цим занепокоєна. Але іншого виходу в нас немає. Ми мусимо чинити за законом, адже на карту поставлені життя та безпека інших людей. Та заткніть ви йому пелько!
Ану, стійте! Стояти! Я сказав!
Що це таке? Що він робить?
Не змушуйте мене спускати курок!
Та що ж це таке? Коїться?
Якщо він натисне, рушниця вистрелить. Якщо вона вистрелить,
Усі, усі загинемо!
Ой, ой, дала, ой, дала, мама циці не дала, за копійку продала, да й купила книж? А де той книж?
Лавина
Мишка вкрала.
не зійшла.
А де тая мишка?
І не зійде більше.
Побігла під пліт. А де той пліт? Вода залила. А де та вода? Воли попили. А де ті воли? У ліс побрели. А де той ліс? Квітами заріс. А де ті квітки?